Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас добірку з парфумів для фатальної жінки, яка знає, чого хоче і завжди цього досягає. Ці парфуми з різних цінових категорій на різні смаки та настрой фатальної жінки. Якщо ви хочете бути в центрі уваги і спокушати своїм ароматом, то, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися побільше про ці парфуми. А усю корисну інформацію ви знайдете в описі до цього відео. Перегляньте та залиште під ним величезну вподобайку, підпишіться на мій канал, а після цього давайте розпочинати. Ну що ж, якщо у вас в колекції є такий фатальний аромат, напишіть, будь ласка, що це за парфум. А я хочу розпочати з чогось дешевого, але працюючого. І це Amor Amor від Cacharel. Будь ласка, якщо ви знаєте цей парфум, знайомі з ним, можливо, ви його носите або маєте в своїй колекції, дайте мені знати, куди саме ви його вдягаєте, бо мені здається, це парфум на ті заходи, коли ви хочете бути в центрі уваги, збирати компліменти, бо він дуже солодкий і точно не на кожен день, а саме в той час, коли у вас червона помада і ви хочете звучати дуже привабливо, бо ви знаєте, солодкі аромати завжди подобаються, особливо чоловікам. Тут солодкі ноти і від фруктів, і від квітів, і від ванілі. Ми маємо збірку різних нот в цьому ароматі Елексірі, який дуже доступний по ціні. Якщо у вас є якийсь особливий вечір або захід, де ви би хотіли звучати ну дуже манливо, я вам його раджу, він справді недорогий. А якщо ви шукаєте щось таке класичне в стилі, знаєте, то я маю ціле відео присвячене цій темі. Ну а ми рухаємося далі до парфуму на рандеву. Якщо у вас є якесь побачення і ви хочете, щоб це переросло в щось більше, можливо, ви хочете когось звабити, можливо, ви хочете заманити когось в свої чари, то я вам раджу парфум Exquisite Affair від бренду Hedonic. Франчески Б'янкі, вона дуже полюбляє ноту шкіри, це анімаліка, це завжди дуже чуттєво, тому вона створила цілий бренд, присвячений їй. І в парфумі Exquisite Affair ми маємо дуже потужні ноти квітів. Тут є персик, тут є османтус, тут є трішки прянощів, але в базі ми маємо таку, знаєте, смачну тягучу карамель, ваніль і вже шкіру. Тому це аромат неймовірно чуттєвий, анімалістичний, в ньому є, знаєте, трішечки, трішечки ризику чогось такого, знаєте, майже забороненого. Якщо ви шукаєте парфум в такому стилі, я вам його раджу спробувати. Взагалі, парфуми цієї парфумерки, вони мають такий більш темний характер. І якщо ви таке любите, то вам точно до неї я маю для вас знижки, якими ви можете скористуватися. Ну а зараз я розповім вам про досить бюджетний аромат, який Точно спрацює, якщо ви йдете до клуба, можливо, іншого заходу, де буде багато людей, і ви хочете виділятися не тільки, можливо, своїм зовнішнім виглядом, а й мати шлейфовий аромат. Тоді я вам раджу Теріяк від Lattafa. Він досить популярний. Нещодавно вони випустили нову версію, я так хочу його спробувати, бо це один з моїх улюбленців саме на ті заходи, де багато людей, і він дуже компліментарний, бо це справжня гурманіка, смачнюща, шлейфова. Він залишиться на вашому одязі та навіть на шкірі до моменту, як ви підете в душ. Це карамель в поєднанні з горіхами. Тут є мигдаль, він додає пудрової складової до майже липкого меду, але мені подобається, що солодка сторона дуже гарно поєднується з більш соковитою і такою терпкою фруктовістю, яка йде від ревіня. А в базі ми маємо лабдан, маємо шкіру, маємо мускус. Тому тут майже такі, знаєте, типові чоловічі нотки поєднані з більш жіночними. І це не начебто хтось з великою, з великим рівнем тестостерону, але в дуже жіночому а, убранні і справді з таким, знаєте, жіночним характером, за яким стоїть дуже а, багато енергії, вольової і справді такої, знаєте, досягаючи своєї мети. Класний аромат, ще раз скажу, компліментарний, дуже афродизіачний, якщо ми вже про таке говоримо. Я повинна розповісти вам про аромат Лукреція від бренду Quinto Canto. Це одна з сестринських компаній Тіціана Теренці під назвою Лукреція. І взагалі ця червона лінійка присвячена Лукреції Борджа, і це її начебто, знаєте, такий парфумерний, парфумерне я. Вона була начебто за легендою одна з внешлюбних доньок Папи Римського з середньовічної Італії, і вона запрошувала на свої екстравагантні вечірки різних гостей, потім вона їх одурманювала, використовувала для цього різні ем, яди, і, знаєте, вона була такою, ну, чаклункою, можна сказати, і ось усі її коханці, вони були під її якимось таким, знаєте, колпаком. <laughs> Тому так, якщо ви полюбляєте парфуми, що справді мали огромезний шлейф, ви любите гурманіку, але хочете, щоб це був такий комплексний аромат. Тут маємо і квіти. На старті я відчуваю соковиту грушу, але вона не начебто в цукровому сиропі. Тут багато різних нот, аромат справді впізнаваний. Ось якщо вам подобається Black Opium від Yves Saint Laurent, але для він для вас, можливо, більш мейнстрімовський, ви хочете щось не таке комерційне, а більш елегантне, я вам раджу Лукрецію. Ось ви мене ще згадаєте, бо чоловікам він дуже подобається. До речі, ви його можете придбати з моєю знижкою з магазину Seuy Avantgarde, залишу посилання внизу. А зараз розповім вам про парфум, який ви з легкістю знайдете в магазині. Я вже багатьом його продала, бо мені здається, Pure Musk від Narciso Rodriguez – це точно той парфум, який повинен бути в колекції кожної жінки. Чому? Я вам розповім. Знаєте, Femme Fatale завжди асоціюється з більш такою роковою жінкою, яка завжди з косметикою, гарним мейкапом та зачіскою, можливо, у вечірньому убранні когось десь а, зваблює, але насправді Femme Fatale також має більш такі а, релаксійні дні, і ось саме якщо ви шукаєте щось, можливо, для себе або на повсякдення, це точно той аромат, який звабить, навіть не намагаючись зробити це. Чому? Ну, по-перше, він про білі квіти, це завжди більш такі афродизіачні ноти. Вони тут мускусні, а вже ж, бо це бренд, який неймовірно вдало працює з цією нотою, яка взагалі дуже чуттєва. Буває вона білою, більш чистою по звучанню і темною, чорною, такою більш мінімалістичною. Мені подобається, взагалі, він мені сподобався з першого затесту. І він безпроіграшний, знаєте чим? Бо він начебто кремовий, свіжий, флоральний, але в ньому є натяк на щось більш глибоке і сексуальне. Це, мені здається, мускус, який ось десь посередині білого і чорного. Я вам його точно раджу затестити в магазині, бо це справді той повсякденний варіант для жінки, впевненої в собі, яка хоче чогось дуже гарного на кожен день. Ну а парфум, який, напевно, не для всіх, бо він, по-перше, дуже дорогий, а по-друге, мені здається, для тих, хто полюбляє класику. І знаєте, це та рокова жінка, яка вже бачила багато усього, можливо, яка більш доросла і полюбляє щось класичне, що ніколи не виходить з моди. Вона не женеться за трендами, вона впевнена в собі, і тоді, мені здається, парфум Danger від Roja Dove в такому шикарному флаконі саме для неї. Чому? Ну, по-перше, він має характер класичної самсари від Guerlain. Якщо ви знайомі з тим парфумом в такому, знаєте, пудровому стилі, де сандал найкремовіший, найсмачніший з усіх, то тоді я впевнена, він вам сподобається. Тут багато квітів зібрані в такий справді насичений букет, трішечки персику, трішечки цитрусових нот. Мені здається, фокус тут саме на пудровому аспекті, який йде від ірису, від бобів тонка, ваніль, але вже ж в центрі нота сандалу. Тому це такий пудровий трішки Я б навіть сказала, знаєте, по текстурі сухий аромат, який дуже довго грає. І якщо ви любите самсару і взагалі класику, і хочете щось елегантне, але точно дуже ось прям звертаючи на себе увагу, то тоді спробуйте Danger. А якщо ви бізнес-леді, але знаєте, незважаючи на те, що ви носите більш ем, строгу уніформу, я вже хотіла сказати, навіть не так, можливо, якісь жакети, більш офіційну одежу, все одно ви хочете парфум з жіночним, але дуже сильним характером. Тоді спробуйте Бариня від Hermes, також можна легко знайти в магазинах. Це новинка, і ви знаєте, це парфум, який дуже несподіваний, бо тут гарно збалансовані і такі більш дзвінкі, соковиті, смачні ноти ягід і більш такі, знаєте, стримані, деревинні і пачуліві нюанси. Бо це парфум точно для тих, хто носить бізнес-одежу, завжди е, спілкується з бізнесменами, ви, можливо, заключаєте якісь договори, але вам треба парфум, який би точно людей зачепив, бо в ньому є щось таке, що неможливо забути. І якщо ви таке хочете, в ньому така, в нього така класна проєкція, мене завжди, я його, наприклад, ношу на роботу, можливо, ви знаєте, навіть маєте неймовірно строгі речі, але ось десь більш яскрава помада або, можливо, підведені очі. От цей парфум я тоді вам раджу, бо це справді для тих, хто в таких бізнес-колах, але хоче ось, щоб пам'ятали. Знаєте, от є люди, про них пам'ятають, і, і дуже часто людей запам'ятовують саме по парфуму. Я вам його раджу, ось спробуйте, і я впевнена, що ваша кар'єра підлетить вверх. Ну, а наступний парфум буде для рокової жінки Фем Фаталь, яка хоче виділитися. Вона завжди виділяється, це її натура, правда? Мені здається, фем фаталь є в кожній жінці, але якщо ви збираєтеся на якийсь, ну, неймовірний захід, і ви знаєте, що там будуть інші фем фаталь, і ви хочете, щоб ви були тою єдиною, спробуйте Cherry Punk від Room ten fifteen. Це темний парфум про вишню, яка не банальна і не в стилі Lost Cherry, бо вона пряна, вона шкіряна, і тут є нотка, яка нагадує помаду. А мені здається, рокова жінка, вона навіть спить і носить помаду, правда? Тому це такий парфум більш нічний, якщо ви кудись йдете, справді, спробуйте цей аромат, я маю на нього знижку. Якщо ви любите щось а, в стилі з вишнею, але ви хочете не банальну е, вишню і черешню, а ви хочете чогось справді унікального, тоді вам цей парфум, я впевнена, сподобається. А якщо ви тільки занурюєтеся у цей звабливий світ фем фаталь, рокової жінки, можливо, раніше ви були дуже такою дівочною і носили тільки легкі аромати, і ви хочете трішки змінити і, а, можливо, додати чогось більш такого насиченого до своєї колекції, то тоді спробуйте Sweet Diamond Pink Pepper від Kayali. Це парфум, який наче й рожевий, наче й дуже такий привабливий, грайливий і приємний, і ненав'язливий, бо він про насичену, дуже таку, знаєте, опулентну, яскраву троянду. Вона трішки солодкава, вона трішечки а, пряна і свіжа, але тут є червоний перчик, і він додає чогось більш такого цікавого з натяком на а, щось більше, ніж просто грайлива і жіночна жінка. В ній є щось, що хочеться розгадати. Ну а ось наступний парфум – це взагалі моя любов. Я обожнюю розповідати про Velvet Gold від Orientica, ще один арабський бренд сьогодні. Ви знаєте, мені здається, це фем фаталь, яка має тільки дизайнерські речі в своєму гардеробі, яка ніколи не працювала, можливо, вона з чоловіком-мільйонером, можливо, в неї дуже багаті батьки, можливо, вона вже відпрацювала і зробила а, дуже гарну кар'єру, і зараз вона насолоджується життям в своєму неймовірно гарному домі, де все таке, знаєте, золоте, <laughs> як і цей флакон. Вона приймає ванну з найкращими продуктами за доглядом за собою. І потім ви наносите цей аромат, він досить ніжний, пудровий, але тут є анімалістичні нюанси, тут є карамель, тут є фіалка. Тому це, знаєте, дуже жіночний аромат. І він не начебто і не нав'язливий, і непомітний, але ви знаєте, коли починаєш спілкуватися з такою жінкою, вона тебе зваблює, навіть не хоче або навіть не роблячи це якось а, свідомо. Ви просто з часом, з кожною хвилиною закохуєтеся в неї або у цей парфум. Він справді от приємний, і його можна носити як своє парфумерне я. Він мені дуже подобається, але через мінімалістичні тони, мені здається, в ньому є оця фішка, яка перетворює його на щось більш таке містичне і а, так, а, щось, що хочеться відчувати е, знов і знов. Ну а наступний, останній парфум сьогодні – це один з моїх улюбленців, один з найдорожчих парфумів Voulez-Vous Coucher avec moi від Кіліана, на який я дуже довго збирала, бо закохалася з першого ж затесту. І ви знаєте, це парфум для жінки, яка з легкістю може збавити, збавити, збавити будь-кого, але є такий міцний горішок, над яким треба попрацювати. І ось цей парфум дуже флоральний, але він такий, а, не схожий ні на що інше, я навіть його не можу порівняти з іншими парфумами. Тут є тубероз, тут є іланг, тут є багато інших квітів, але він якийсь, ну, неймовірний, немає його, йому аналогу, і це, мені здається, на побачення з роковою жінкою. Можливо, до цього побачення готуються днями, місяцями, роками. Це точно побачення життя або, можливо, якесь закохання, можливо, якась, ну, пристрасть життя, знаєте, є, можливо, є, напевно, у кожного одна в житті. І ось цей парфум, ну, він найкращий, чесно. І е, тому я вам його раджу, як і усі сьогоднішні добірки. Я сподіваюся, що ви знайшли щось цікаве для себе, були різні цінові категорії, різне звучання ароматів, але характер в них один, дуже спокусливий. І я буду дуже вдячна за ваші відгуки у коментарях. Напишіть, будь ласка, чи було цікаво сьогодні, можливо, ви хочете продовження або маєте інші запити по відео. Я буду вдячна за вподобайку і підписку на мій канал. Поширте, можливо, це відео поміж ваших друзів та передивіться в описі, буде вся корисна інформація. Я вам бажаю гарного дня, залишайтеся позитивними, тримайтеся та слава Україні! Па-па!